Родичі захисника Сергія Янчевського просять усіх небайдужих підписати петицію до президента про присвоєння звання Герой України. Сергій з перших днів Великої війни пішов у військкомат, але йому відмовили. Та чоловік не полишив свою мету захищати країну і вже 26 лютого був у складі тоді новосформованого 19-го стрілецького батальйону. Воював на Харківському та Донецькому напрямку. За час служби отримав звання молодшого лейтенанта, був командиром відділення протитанкових гранатометників. Разом із побратимами виконував складні завдання, мав лідерські якості.
Починало службу в один день в одному взводі. Потім був утворений взвод протитанкових ракетних комплексів. Ми служили солдатами, потім сержантами. Сергій потім пішов, вивчився на офіцера, отримав офіцера і став командиром взводу протитанкових ракетних комплексів.
Загинув 44-річний Сергій 14 вересня 24 року в Донецькій області. Спочатку отримав поранення в ногу, під час евакуації не вижив після скиду з дрона.
Був артилерійський обстріл, він був поранений в ногу. І під час евакуації був скид з дрона, і це було його останні дні, останні хвилини.
Поховали захисника 11 жовтня на кладовищі села Шаровечка. За місяць після цього родичі почали збирати підписи під петицією до президента. Проте не вистачає більше 6 тисяч голосів.
Дуже важко зібрати 25 тисяч голосів. Ми і розсилаємо відео, і фотографії, і світлини по соцмережах, але на даний час ми зібрали 18 600 тисяч голосів.
Анна Янчевська каже, дуже важко зібрати необхідну кількість підписів під петицією. Родина просить доєднатися усіх небайдужих, адже залишилось менше 20 днів. Анна та Сергій разом прожили 20 років. Є двоє дітей – син та донька. І саме для них важливо знати, що подвиг батька визнали на рівні держави.
Я, як дружина свого чоловіка, який з перших днів війни пішов сам добровільно, дуже хотіло би попросити хмельничан не бути байдужим, тому що коли не стосується війна сімей, ми всі проходимо повз цих кубів. Але повірте, коли це торкається душі і серця, це дуже боляче. Тому що ми 20 років разом прожили з ним, маємо двох дітей, сина та доньку, і це дуже болить. Це все робиться для сина, щоб він пам'ятав, що його батько герой і віддав своє життя за нашу Україну.
Сергій Янчевський віддав життя, захищаючи батьківщину. Родичі сподіваються, українці долучаться та додадуть свій голос під петицією.